Лізе до мене цілуватись. Цей котик Спрайтик. Спрайт дуже хороший. А чого Спрайт? Бо в нього є сестричка Фанта. <laughs> І вони лишилися двоє з цілого виводка. І ця історія дуже така, як кажуть, душещипательна. А, мамка Елісон була викинута в місті і родила на вулиці під дощем. А, вона народила не всіх відразу, декілька днів розрожувалася. І тим часом в, у нас у селищі Лена, гуляючи з Дорою е, у ветклініку, ну не гуляючи, йшла у ветклініку, знайшла,
Ні, тут задовго, за кілька тижнів до цього я знайшла.
ну допустимо, за кілька, за тиждень навіть там.
<laughs> Ні, за два-три тижні.
Ну, не будемо вникати в ці деталі, але е, Лена знайшла нічку і сірка, викинутих біля смітника, а в іншому місті за п'ятдесят кілометрів від нас <laughs> знайшли, е, забрала наша лікарка, е, ветеринар до себе оцих в клініку народжувати. Вони народилися всі успішно, тільки один помер кот, двоє померло.
Двоє.
І зрештою Лена вирішила забрати з жалості цю кішечку з кошенятами до нас, щоб вони, вона вигодовувала своїх і при, при, пристроїти туди двох наших, Сірка і Нічку. Сірко і Нічка вже прилаштовані у Львів, вони живуть в хороших умовах. Хор...
Нічка в Києві, а Сірко у Львові.
Да, да. А Брендік е, у Львів поїхав теж е, з Сірком.
Братик його.
Братик чорненький такий, дивіться, дивіться. Е, і е, ще Спіріт у нас поїхав у Київ. Е, з цього всього виводку. До, до цієї сім'ї підкинули, ми трьох підключили. Дивіться, як він лащиться. Він не може всидіти, він такий.
Да. Та беріть його, він дуже класний і дуже добрий, класний кіт.
Дивіться, дивіться, як тулиться, тулиться, тулиться і масажує мені.
<clears throat> Дуже ласкавий він.
Дивіться. Покажи лапки, як він масажує.
Робить молочний крок, це називається, як мамку.
Диви, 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 що робить?
Да, він цілувательний, він дуже ласковий кіт. Він здружиться і з дівчатами, і з хлопцями, якщо другим котиком.
Ну хай, поліз.
Да, да.
Куди далі?
Лапки, бачиш, прилипло опілки, треба помити.
<laughs>
Опілки прилипли.
Ау, ау, на, іди сюди.
Він вже стерилізований. Дві вакцини зроблені, вакцина від сказу, все зроблене. Сірко теж може подорожувати, якщо зробити...
Сірко Спрайт.
Ой, Спрайт, вибачте.
Сірко вже подорожував.
<laughs> Спрайт може подорожувати, якщо зробити йому титри, та? Але це три місяці часу, да?
Да. Ну і е, я хотів сказати, що з, з цілого цього виводку залишився Спрайт і Фанта.
Зараз ми дознімемо і Фанту вам покажу їх разом, бо як, як, ну, якщо в одну сім'ю, це супер просто. Ой, злякався, там щось шаруднуло, да?
Це я ногою. Ну то що?
Да, злякався.
То вони шукають сім'ю по Україні чи за кордоном. І це шикарний кіт. Покажи його тако зблизька, зблизька тако коти.
У нього дуже шикарні, дуже шикарні полоски такі, виражені полоски. Якщо у Мілош, у нас теж є табік Мілош, то в нього більше як крапками, а в цього полосками.
Дивіться, як він лащиться. Він як гадюка лізе по мені. Каже, що це таке?
Зараз візьмемо Фантусі, покажемо двох.
Красус.
Да, вони дуже ніжні. Бо вони виросли з народження, вважайте, у нас серед людей, да, через то вони ніколи не, нікого не бояться.
У наших руках, так.
П'янка, ти, да?
І вони привикнуть до вас.
Спритуся?
Якщо ви будете їх любити і годувати, то дивіться.
А.
Да, кошик, кошик, котярик. Ну зараз несе Лена фанточку принесе.